Нарешті, нарешті, нарешті нова монета. Остання монета в двадцять четвертому році. Сили логістики З С У. Вже на YouTube каналі Лавка Задоволень і також вже у нас в Телеграмі Лавка Задоволень можна придбати хоч ролами, хоч поштучно. Сили логістики Збройних сил України. І, звісно, ось так виглядає наш шикардосний кастомний альбом від YouTube каналу Лавка Задоволень. Всі існуючі різновиди монет десять гривень. Лавка Задоволень by Маник. А, і так, друзі, що ж це за остання монета? Сразу вам вкратці поясню, покажу. Це вже дев'ята маленька монета. Взагалі їх двадцять три різновиди. А, вийшла дев'ять монет а, маленьких ось таких, починаючи з Т Р О, закінчуючи сьогоднішні останні монети. І всі інші ось такі по три кожного року випускалися монети великі, десятигривневі, починаючи, якщо ви пам'ятаєте, з кіборгів цих, які зараз дорого коштують, і так далі. Е, про ось цю шикарну монету. Значить, аверс монети ідентичний з аверсом монети номіналом десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року. Як вийшли ТРОшні, да, так і аверс у нас залишився десять гривень. А, знак банкнотно-монетного двора, рік карбування тут у нас двадцять двадцять чотири, е, малий державний герб, Україна, як була, так і є. А ось реверс монети дуже цікавий. Друзі, зараз я пограюсь вам світлом. А, він ось такий цікавий, він дуже схожий на монету, яка вийшла у нас е, сили ось підтримки З С У. І сьогодні ось така шикарна монета. На реверсі монети по колу розміщені написи. А, сталева міць, непохитна воля, сила логістики Збройних сил України. І е, головним елементом композиції є зображення е, беретного знака сил логістики. Бачите, ось такий шикардосний, два меча схрещених е, і переходять у пшеничні колоси. Та жезл Меркурія розташований е, вертикально. На задньому тлі монети зображені топографічні, бачите, логістичні карти. Друзі, вже можна придбати у нас в телеграм-каналі Лавка Задоволень або у нас в лавці. Заходьте, з вами був YouTube канал Лавка Задоволень, Олександр Маник. Побачимось.